Торік тут з'явилося на світ майже дев'ятсот немовлят. Це найбільше серед районів Івано-Франківської області. Долинський пологовий будинок відомий не лише високою народжуваністю, але й європейськими умовами перебування. Заклад обладнаний усією необхідною апаратурою, аби виходжувати кілограмових немовлят чи надавати першу невідкладну допомогу при різноманітних патологіях. А їх, кажуть медики, не бракує.
Десь процентів тридцять у нас це анемії вагітних. Може, зв'язано з особливістю харчування, кліматичними умовами. Поступають жінки деколи з такою патологією, як раннє відходження навколоплідних вод, що вимагає додаткового ведення, особливості ведення пологів. Також зараз слід відмітити, що збільшується кількість, процент кесарських розтинів.
Старе приміщення Долинського пологового будинку реконструювали кілька років тому. Аби надати йому належного вигляду, витратили майже два з половиною мільйона гривень. Використали кошти усіх бюджетів. Аби укомплектувати заклад, залучили ще й гроші спонсорів. Допомагати установі, де народжується нове життя, меценати продовжують і надалі. Нещодавно пологове відділення поповнилося новими ліжками. Посприяв цьому благодійний фонд Юрія Дерев'янка.
Поспілкувавшись і порадившись, ми прийняли рішення, що для пологового будинку буде вкрай необхідним і таким добрим подарунком якраз заміна тих ліжок, які потребують, які є старими ще з радянських часів, з тими пружинними матрасами, потребують заміни. Тому благодійний фонд спромігся, і ми зробили такий подарунок у вигляді цих сучасних європейських ліжок.
Співпраця благодійного фонду Юрія Дерев'янка з Долинською районною лікарнею, каже голова фонду Володимир Грабовецький, розпочалася більше двох років тому. Тож за цей час своєю допомогою охопили майже всі підрозділи Центральної районної лікарні. Однак на цьому, переконує Грабовецький, співпраця не завершується. Фонд і надалі вивчатиме проблеми бюджетних установ та намагатиметься допомогти у їх вирішенні.